Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В попередньому відео частково попав в кадр мій новий трекер, який я роблю. Та підписники просили показати, що я вже з ним зробив. Е, і так, е, кому цікаво, дивимося, що в мене з трекером. Е, трекер е, зроблений зараз частково. Зараз е, геть нельотна погода, е, варити не можу, мокро. Ну, покажу, що є. Так. Затащив я конструкцію на опори. Ось один вузол підшипниковий. Ось так він зроблений. Ось. Е, так, той, звісно, важко показати. Ну, там, як я показував в тому відео, там теж підшипники стоять. А тепер з цікавого, кути нахилу. Зараз ви бачите е, вечірній кут нахилу. Це максимум, що я можу е, опустити платформу. Це зараз це за спиною у мене сідає сонце. Ось тако воно буде. Ось. Це, це вечірній кут нахилу. Так, можна ще так поставити, для прикладу. Це десь на обід. Такий кут нахилу буде. Ось. Ну і тепер саме цікаво, для чого я його взагалі будував, цей трекер. Це ранішній кут нахилу, ранішнє сонце. Зараз у мене за спиною сонце сходить. Це десь у п'ять-шість годин ранку тут сходить сонце. І як бачимо, панелі добре повернуті на це ранішнє сонце. Воно ось там, воно за отими, між отими двома тополями сходить, і якраз панелі максимально нахилені для цього ранішнього сонця. Ось ще хочу показати кут нахилу на ранішнє сонце. У мене більший, ніж на вечірнє сонце. Ось покажу зараз на вечірнє сонце. Прямо в ефірі. Нахиляємо конструкцію. Ось. Оце у мене кут нахилу на вечірнє сонце. І ще раз. Ось кут нахилу на ранішнє сонце. І кут нахилу на ранішнє сонце більший, ніж на вечірнє. Оскільки вечірнє сонце, воно не таке активне, а основна ціль, для чого я будую, будую цей трекер, це ранішнє сонце. І ще хочу сказати щодо міцності конструкції. Дерев'яний трекер в мене був з L-образних опор, тому він був міцний. Цей ще не розварений, він буде розварюватися трикутником, оскільки він зараз не має оцеї жорсткості. Він ось отак ходором ходить, не знаю, видно в кадрі, ні. Він буде розварюватися трикутником, щоб не ходив ходором, і ще буде обварюватися з отим трекером, також трикутником. Ну, буде два трикутника, якби.
Для міцності. Той трекер відносно е, міцний, обварюю їх разом на такій висоті, щоб мені не мішало ходити. Ну, ось на цій висоті буду обварювати, щоб повише, щоб мені не мішало під ним ходити. Ось таке поки на даний момент е, в мене зроблено з цим трекером. Е, такі новини. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.